Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми будемо з вами весело грати. Це буде музична гра, яка називається «Кого зустрів Колобок?». Всі ви пам'ятаєте, малята, що Колобок втік від бабусі з дідусею та покотився по лісу. У лісі він зустрічав різних звірят, а кого саме ви будете відгадувати, слухаючи музику. Тобто це будуть музичні загадки. Що, малята, ви готові? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Зараз ви почуєте, як колобок котиться по доріжці. Котився колобок, котився, і тут назустріч йому. А здогадайтеся, хто? Ця музика легка та весела, нібито хтось до нас скаче. Хто це, малята? Вірно, це зайчик. Цікаво, а кого ж зараз зустріне наш колобок? Давайте разом послухаємо. Дуже низька, важка музика. Як ви вважаєте, малята, хто може так ходити по лісу? Молодці! Звісно, це ведмідь. Але колобок повинен ще когось зустріти у лісі. Давайте послухаємо, кого саме. Тишком-нишком, кривою доріжкою хтось хитренький тихенько біжить по лісу. Хто це, малята? Вірно, це руда лисичка. Малята, ви великі молодці, ви дуже добре грали, уважно слухали музику та вірно відгадали всіх героїв казки, з якими зустрівся колобок. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!